Добрий день, хлопчики і дівчатка. Ой, а хто це? Білка скок на пеньок, щоб зірвати собі грибок. Діти, вже настала осінь, а наша знайома гостя білочка ще не встигла назбирати на зиму грибочків для своїх діточок. Допоможемо їй. Дітки, давайте з вами розглянемо картинку. Що намальовано на картинці? Грибочки. А скільки намальовано грибів? Два грибочки. А які вони за розміром? Великий і маленький. Молодці. А скажіть, а де ростуть грибочки? У лісі. З яких частин складається грибочок? З шапочки і ніжки. Якого кольору шапочка грибочка? Коричневого. А ніжка якого кольору? Ніжка білого кольору. Хто дуже любить ласувати грибочками? Вірно, білочка. Дип, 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 біля пенька гриб. От такий товстезний, от такий грубезний. Бриль на голові, а нога в траві. Малята, почнемо викладати. Спочатку викладемо на аркуш паперу великий гриб. Викладаємо велику ніжку, а потім велику шапочку нашого грибочка. Тепер викладаємо маленький грибочок так само. Спочатку ніжку, а потім шапочку. Викладаємо ще один грибочок так само. Спочатку ніжку, а потім шапочку. Ой, скільки багато вийшло грибочків! Тепер білочці буде чим годувати своїх діточок узимку. До побачення!